Полиция!
Там є погріб.
Відкриваємо багажний відсік.
Volkswagen, там, Toyota.
Під сидіннями нічого. Ми прийшли до вас з обшуком. Далі що відбувалося?
Ну, злякався, блин, закрився в гаражі і згадав, що в мене є пакет чорний з наркотою.
Так. З чим? Що за наркотик, скажіть, будь ласка?
Амфетамін.
Амфетамін. Там багато його?
Точно навіть не знаю.
Повідомте, будь ласка, ще раз, що це за речовина?
Наркотичний засіб, амфетамін.
Амфетамін, зрозуміло. Будемо переходити до упакування предметів. Будь ласка, поміщаємо. Ось бірка, будемо запаковувати. Бірка. Кожен пакет упаковується, скріплюється биркою. 595. Та з ящика, не треба з ящика.
Слідча дія, огляд місця події завершено.
Під час проведення слідчо-оперативної дії було виявлено гаражне приміщення, в якому громадянин здійснював виготовлення наркотичних речовин, а саме фенілнітропропен. Під час обшуку було виявлено знаряддя для виготовлення, було виявлено безпосередньо саму речовину.
У столиці оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління та аналітиками кримінального аналізу Нацполіції затримали утримувача двох нарколабораторій, в яких він виготовляв психотропні речовини та прекурсори. Поліцейські встановили, що налагодив процес виготовлення заборонених речовин 34-річний киянин. Він обладнав нарколабораторії у власних гаражах на території Солом'янського та Святошинського районів столиці. В одному з гаражів він виготовляв амфетамін, а інший гараж обладнав усім необхідним для виготовлення прекурсору фенілнітропропену. Це основний прекурсор, який використовується під час синтезу амфетаміну. Збував товар гуртовими партіями довіреному колу осіб, а виготовляв лише за попередніми замовленнями клієнтів. Правоохоронці силової підтримки бійців спецпідрозділу ТОР затримали хіміка під час безпосереднього процесу виготовлення амфетаміну. Під час обшуків поліцейські вилучили близько пів кілограма амфетаміну, пів кілограма фенілнітропропену та велику кількість різноманітного лабораторного обладнання. Крім того, вилучено автомобіль, який зловмисник використовував у своїй незаконній діяльності. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку перевищує півмільйона гривень. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 307 та частиною 3 статті 311 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання психотропних речовин і прекурсорів, особливо в великих розмірах. Святошинський районний суд міста Києва вже обрав йому запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Санкція інкримінованих фігуранту статей передбачають відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна.